Охорону свого життя та здоров'я у процесі трудової діяльності кожному працівникові гарантує Конституція України. Роботодавець повинен створити і забезпечити гідні умови праці. Разом з тим працівник і сам має виконувати вимоги нормативно-правових актів з охорони праці. Невиконання своїх обов'язків як роботодавцями, так і працівниками призводить до сумних наслідків – травмування та навіть загибелі людей.
За оперативними даними, на даний час на підприємствах області трапилось вісімдесят вісім нещасних випадків, в яких пострадало дев'яносто осіб, в тому числі дев'ять смертельно. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року на тринадцять цілих сім відсотків зменшилась кількість нещасних випадків із ста двох до вісімдесяти восьми. Кількість травмованих зменшилась на майже дев'ятнадцять відсотків із ста одинадцяти до дев'яноста. Смертельний травматизм, як я вже зазначив, зберігається дев'ять випадків і зріст профзахворювань з трьох до восьми.
Основними причинами нещасних випадків на підприємствах, як і попередні роки, залишаються організаційні.
Складають сімдесят вісім і два відсотка. Із них майже шістдесят відсотків – це порушення трудової і виробничої дисципліни, в тому числі неякісне проведення інструктажу, неякісна розробка інструкцій, порушення роботодавцями вимог законодавства щодо створення та ефективного існування системи управління охороною праці на підприємствах і, звичайно ж, людський фактор порушення потерпілими самими законодавства про охорону праці.
Законодательство требует от двух до пятнадцати рабочих смен провести стажировку, человеку показать, где рабочее место, что он должен делать, хронометраж, какие выполнять работы, для того, чтобы человек влился в коллектив и привык работать. Когда человека берут, который работал, например, в сельском хозяйстве, берут на строительстве, человек не понимает, что такое работа на высоте сорок метров или двадцать метров над уровнем метра. И он выпадает из рук, у него телефон, он тянется туда, там шахта лифта или еще что такое, он падает, и получается трагический исход, потому что человек не подготовлен.
З появою фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та профзахворювань роботодавці перестали приховувати нещасні епізоди на виробництві.
Я вам відверто ще скажу, що до того часу, коли не було фонду, всі відповідно підприємці старалися ховати нещасні випадки. І під цьому була економічне підґрунтя, бо всі виплати вело відповідно підприємство і потерпілому, і штрафи, які накладала держава. З появою фонду соціального страхування у нас в державі чинне законодавство стало відповідно на європейський рівень, і на сьогоднішній день всі відшкодування ведуться відповідно фондом соціального страхування. А це одноразова допомога, частина втраченого заробітку членів родини, лікування потерпілого, реабілітація. Наявність таких факторів економічних на сьогоднішній час виключає необхідність будь-якому роботодавцю ховати або скривати відповідно нещасні випадки.
За цей рік більше ніж шістдесят шість з половиною мільйонів гривень виплачено страхових відшкодувань. В то... По всій області, так. Да. В тому числі чотири мільйони сто сімнадцять тисяч – це Медична, професійна та соціальна реабілітація була витрачена. Ну, уявляєте, майже п'ять з половиною мільйонів щомісяця виплачується потерпілим всім. Їх же можна було направити на охорону праці, на підприємство, на допомогу і так далі.
Саме належна увага профілактичним заходам здатна знизити рівень професійного травматизму.
В першу чергу це превентивні заходи. Це для того, щоб попередити ці нещасні випадки. Превентивні заходи проводяться шляхом проведення семінарів, роз'яснювальної роботи, консультацій та перевірок для того, щоб на перевір... при перевірці на підприємстві виявити недоліки, виявити фактори, які можуть призвести до нещасних випадків. На жаль, не всі підприємці, не всі керівники підприємств відносяться до цього з розумінням. Вони вважають, що інспектор має на мету прийти і накласти штраф. І не бачать користі в цьому. А мета перевірки – запобігти нещасним випадкам.
З цією метою в управлінні та при кожному відділенні фонду створені та діють консультаційні пункти, де роботодавці можуть отримати безкоштовні консультації щодо створення ними безпечних та нешкідливих умов праці та отримати необхідні документи.
Люди можуть звернутися туди, отримати консультацію як роботодавці, так і потерпілі.
У Фонді соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та профзахворювань закликають роботодавців дбати про здоров'я своїх працівників та спрямовувати свої зусилля на створення безпечних і нешкідливих умов праці на кожному робочому місці.